Доброго дня, любі друзі! З вами Олександр, і це YouTube канал Садовод Київ. І так, замовив я на фірмі собі для огляду нову партію сучкорізів фірми Avant. Це модель дві тисячі двадцять другого року. Вона потужніша, вона з більшою шиною, вона йде з захистом і вона йде у кейсі. Давайте наразі будемо дивитися, що ми будемо, з чим ми будемо працювати. І так, любі друзі, по-перше, цей сучкорез іде у пла-, у пластиковому кейсі. Кейс дуже-дуже якісний. Ну, його реально не проломать. Такий, ну, тут вони постаралися. Що ми можемо побачити? У комплекті буде два акумулятори, зарядний пристрій, руководство по експлуатації, сучкоріз і зарядний пристрій. Відкриваємо кліпси і дивимось. Що тут маємо ми? Інструкція. Те, що я це вам перечислив. Ключі для натяжки, для зняття шини, дві батареї з індикатором заряду. Попередньо я вже ці батареї зарядив. Хочу вам сказати, що кожна з батарей заряджалася приблизно три години. І сам сучкоріз. Можемо вставити батарею, нажимаємо флажок і всовуємо. Так, різниця між старою версією і новою. Йде захист руки, більш потужна батарея, шпільки дві на шині, автоматична подача масла, тут стоїть, тут стоїть насос, резервуар масла ми бачимо, захист шини, і шина вже йде двісті міліметрів, крок один і чотири, товщина паза один і один. І металевий упор з натяжкою в цьому пристрої вже є. Давайте попробуємо додати мастила і зважити цей інструмент, яка буде його вага в робочому стані. Тобто одягнена шина, ланцюг, батарея та мастило для ланцюга. Кладемо на кейс і відкриваємо бачок. В бач-, в цій пробці стоїть сапун для стравлення давлення з бачка. Оп. Беремо мастило для змащування ланцюга. Я відпрацьовку не заливаю сам і нікому не рекомендую. Бачок десь мілілітрів сто в цій пилці є. Беремо ваги, кантер стандартний, виставляємо на нуль. О. І беремо, важимо цей сучкоріз.
Вага сучкоріза в собраному стані два кілограма сто грам. Найлегша пилка. Дивіться, з приводу двигуна, з приводу двигуна. Я не бачу ніде іскри і не, не, не відчуваю запах щіток. Тому можу роз-, предположити, що тут безщітковий двигун стоїть в цих сучкорізах. Але я зроблю наступний обзор, з розпаку-, буду розбирати цей сучкоріз. Автоматична подача мастила на ланцюг тут іде. Давайте розберемо ще шину і побачимо, як качає мастило. Теж буде вам, мабуть, цікаво, подивіться. Купую я цей сучкоріз собі і на продажі, і для домашнього використання. Сьогодні вам покажу, як він працює, з якими він нагрузками буде справлятися, тобто я маю на увазі діаметр деревини. Так, дивимось тут. Знімаємо шину. Іде натягувач ланцюга. Він кріпиться двома вінтиками, дві, дві шпильки встроєні в корпус, зйомна зірочка на стопорному кольці і йде канал для подачі мастила. Давайте попробуємо прогнати мастило і будемо... Дивіться, як воно подає. Нам понадобилось для прокачки мастила десь секунд сорок, для того, щоб прогнати її по системі. Мастило подається стабільно, з ланцюгом або без ланцюга. Тобто в самому, в самому ділі на цьому сучкорізі автоматична подача масла, а не самотьоком, як буває у сучкоріза або бензопила. Така технічна характеристика з приводу шини. Шину ми, довжину ми узнали двісті міліметрів, крок ми знаємо один і чотири, товщину паза ми теж знаємо, а кількість ланок на цій цепці ніхто не знає. Тому я думаю, давайте зараз при вас у цьому відео я перерахую, і вам буде легше вже потім підбирати ланцюг на цю пилку.
І такий ма- маленький майстер-клас, може вам, поки може ви це знаєте, як правильно порахувати кількість зубів на ланцюгу. Взяли кі- ланцюг, склали вдвоє і рахуємо два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, двадцять, двадцять два, двадцять чотири, двадцять шість, двадцять вісім, тридцять, тридцять два, тридцять чотири, тридцять шість, тридцять вісім, сорок, сорок два, сорок чотири, сорок шість, сорок сім ланок. Тобто на новому Аванті сорок сім ланок кроком один і чотири, товщиною паза один і один. Про вагу ми побалакали, про комплектацію ми побалакали, натягувач, все є. Зараз будемо знімати відео з тесту, як вона ріже, яку товщину вона буде брати. Погнали. І так, любі друзі, буду тестувати сучкоріз Avant. Так він виглядає, новенький, гарненький, ціленький. Ігра починається. Такий, такий вид, е, схожий на ігру Call of Duty або Counter-Strike. Так, ця пилка підійде для домашнього використання, обрізки веток, сучків, гілячок. Оп. Так, ну десь діаметр п'ять сантиметрів, сім. Проблем до неї це не буде. Може, пішли трошки пошукаємо щось потовще. Так, ще будемо різати трошки мілкі веточки, сучки. Імпровізе. Опа. Для домашнього використання, для зачистки садочку, думаю, дуже-дуже буде ця штука добра.
Даже заводський ланцюг ріже як по маслу. Але я рекомендую купити додаткову цепочку штільовську. Так, любі друзі, ще один такий маленький тест. На гілячках, на невеликих сучках. Ведеться пилка себе дуже добре. Мені сподобалось. Зараз є у нас ще така суха черешня, десь діаметр, пробувати її завалити. Авант з Богом. Кору ми зачищаємо, там, де будемо різати, щоб бачити, де воно буде падати. Жучки, черв'ячки ми бачимо. І так, що сюди. Ріжеться пилочка <clears throat> ще під власною вагою. Як гладенько ріже. Дуже добре. Цепка ще гостра.
Отак працює сучкорез Avant. І так, хочу вам сказати, що на одному акумулятору ми пропрацювали десь хвилин двадцять. Тобто, якщо брати два акумулятора, які йдуть в комплекті, це вам приблизно на сорок хвилин роботи. Все залежить від нагрузки і від гостроти ланцюга. Тобто, для домашнього використання, для зачистки садочка, для заготовки невеликих дров, вам цієї пилки хватить з головою. З приводу розходу масла, за приблизно хвилин двадцять на одному акумуляторі ушло тільки оце одне, даже грамів, мабуть, двадцять мастила. Дуже-дуже мало вона поглинає мастила. Але ланцюг при цьому не горить.
Так що з приводу покупки цього девайсу, цього сучкоріза, я залишу ссылку під своїм відео або номер телефона, як можна її замовити. Прошу вас за моє старання, поставте мені лайки, підпишіться на мій канал і очікуйте нові відеоогляди. До нових зустрічей, до побачення. З вами був Олександр. До побачення.